Добре, що ви сидите, тому що ну я охренел. Просто зрадила мені. Я прокидаюсь, вона поруч лежить, як ні в чому не бувало. Ну я її розбудив, сказав, щоб тридцять хвилин до мене не підходила. Поняла? Просто далі спить. Ні, ну це. Я не можу з нею сміятись, як він з нею сміявся. Я не можу з нею цілуватись там, де він з нею цілувався і куди цілував. Я не можу з нею обійматись, як він її. Чортов Він Дізель в шортах! Ну нахрена я перед сном дивився цей форсаж, передивлявся, дебільний. Просто зняли сто п'ятдесят частин лайна. Мені знаєте, що найбільше дивує в цьому Він Дізелі? Каже, що сім'я це найважливіше і сам руйнує іншу. Взагалі він урод, тільки підкачаний. Це просто шар для боулінга. Як ви думаєте, мені піде отак лисим?
А цепочки ці ви купили після перегляду фільму «Форсаж»?
З чого ви це взяли?
Ну, з того, що ви працюєте вчителем малювання в дитячих класах.
І я не можу так одягатися, як вчитель малювання. Я ще в качалку записався. Ну, я думаю, що це помітненько, да, вже трошечки. Хочу собі старенького доджа купити, там щось, ну, з сімдесятого року. Думаю, заклад відкрити, щоб там сестра моя працювала.
Чекайте, ви переказуєте мені просто сюжет першого «Форсажу», чи що?
Та що ви причепились до цього форсажу? Ну що, вчитель малювання дитячих класів не може собі додж купити і на лисо побритися? Ну, це нам зараз підняли зарплати.
Зізнайтесь, ви просто хочете бути як Він Дізель.
Ні, я не хочу. Я буду.